По всій планеті нібито розкидано 13 таємничих кришталевих черепів, вирізьблених тисячі років тому якимось мезоамериканським майстром, здатних зцілювати хвороби, зберігати давні знання або навіть врятувати світ, якщо їх об'єднати. Принаймні саме в це вірить дуже багато людей. І мушу визнати, ці черепи справді заворожують. А вони здаються надто досконалими, вирізьблені з цілісних кристалів кварцу, з настільки точними деталями, що будь-який тривимірний принтер би спітнів. Такі артефакти взагалі не мали б існувати. Не з такою майстерністю, не з матеріалами, доступними у ті часи. І вже точно не в руках культур, які, наскільки ми знаємо, не мали алмазних сверл чи лазерів. То чи справді ці кришталеві черепи походять з давньої цивілізації та здатні якось змінити наш світ? Чи, можливо, вони зовсім про інше? Тож сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чому люди ніяк не можуть перестати говорити про ці загадкові артефакти. Все почалося з дівчини та мачете. Навесні 1924 року 17-річна Анна Мітчелл Геджес допомагала своєму батькові розкопувати руїни заваленої храмової споруди у джунглях британського Гондурасу, сучасного Белізу. Вони досліджували місце, відоме як Лубаантун, місто з давньомайянськими кам'яними спорудами та густою вологістю, просякнутою тишею. А потім, за словами Анни, серед завалів щось блиснуло. Вона обережно копала, змахуючи столітній бруд, і відкопала череп. Але не справжній. Не кістка, кристал, ідеально прозорий кварц, розміром як справжній череп, анатомічно точний і відшліфований, так що ловив сонячне світло, немов скло. Він був красивим та тривожним водночас. Цей череп пізніше стане відомим як череп Мітчелл Хеджеса і буде перлиною в зростаючій легенді. Анна стверджувала, що йому сотню, можливо, навіть тисячі років. Він був вирізьблений стародавніми руками для священних ритуалів або, можливо, як символ влади. Її батько, відомий мандрівник та письменник Фредерік Мітчелл Геджес, дозволив таємниці зростати, хоча згадував про неї лише коротко в одній зі своїх книг. Тим часом Анна з 1967 року подорожувала з черепом, виставляючи його на платній основі. Приблизно у той час їй нібито розповіли нащадки майя, що череп використовували, аби вбивати людей силою власного бажання. Відтоді Анна почала називати його «череп долі». За легендою, верховні жерці дивилися в порожні очниці черепа, впадали в транс і розмовляли з богами. І тут бац! Хтось просто помирав.
Ймовірно, якийсь давній скептик, що сумнівався в силі черепа або говорив погане про жерців. Власне, будь-хто, хто не поважав артефакт чи його власників або сумнівався в його призначенні, страждав. Хвороби, нещасні випадки і прокляття. Казали, що це інструмент божественної справедливості або, можливо, божественної відплати. Із його бездоганним дизайном та моторошною аурою було легко зрозуміти, чому люди вірили в це. Моторошно, але ще дивовижніше той факт, що цей артефакт не був єдиним. Ще до відкриття Анни інші кришталеві черепи вже почали з'являтися. Декілька знайшлися у Парижі, інші – у Лондоні. Дехто стверджував, що вони походять з Мексики, інші – з Гватемали. Цікаво було те, що їх ніколи не знаходили на давніх розкопках професійні археологи. Черепи просто з'являлися у приватних колекціях або антикварних крамницях. Проте через свою дивовижність до середини ХХ століття кристалічні черепи стали більш ніж просто дивовижними речами. Вони ставали справжніми іконами. Дехто вірив, що черепи зберігають спогади, немов кварцевий жорсткий диск, повідомленнями від зниклої цивілізації. Не просто символи якоїсь загубленої мудрості, а сама мудрість, що чекає, щоб її розкрили. З'явився рух нової ери. Час збігся ідеально. Люди були розчаровані традиційною релігією, цікавилися давніми таємницями і щиро вірили, що приховані знання можуть відкрити шлях до кращого майбутнього. І раптом ці черепи вже були не просто реліквіями майя з нібито магічними силами, а артефактами давно втраченої Атлантиди. Їхня мета – питання відкрите, портали в інші виміри, сховище священного знання. Декілька духовних авторів навіть стверджували, що це підсилювачі свідомості, здатні посилювати психічні здібності, лікувати травми або відкривати людству його справжнє походження. За умови, що ти духовно готовий, звісно. Саме тоді пророцтво 13 черепів справді набрало популярності. За легендою, по всій планеті розкидано рівно 13 кришталевих черепів. Кожен з них зберігає частину знання, немов фрагменти пазлу, закодовані у кварці. І коли їх нарешті поєднають, розташують у священному колі, у потрібний час, потрібними людьми, вони відкриють откровення такої сили, що воно або врятує, або знищить світ. Так, майже як у тому фільмі про Індіану Джонса, тільки без прибульців. Або з прибульцями, залежно від того, яку версію легенди ви для себе оберете.
Анна Мітчелл Геджес, яка проголосила себе хранителькою наймогутнішого з усіх черепів, підтримувала цю історію до самої старості. Вона давала інтерв'ю, з'являлася в телешоу, навіть стверджувала, що череп якось обпік її. Казала, що він може змінювати колір, реагувати на емоції, що він містить живу енергію, яку наука ще не може пояснити. Її публічні виступи лише підсилювали інтерес і приваблювали людей, готових повірити. Потім з'явився Джошуа Шапіро, дослідник черепів, який вивів цю легенду на світовий рівень. Він читав лекції, писав книги, проводив медитації і стверджував, що особисто відчував свідомість черепів. За його словами, люди, які мали контакти з кришталевими черепами, повідомляли про глибокий досвід, що змінив їхнє життя. Можливо, про зцілення складної хвороби або відновлення після травми, яку лікарі не могли вилікувати. Дехто пережив настільки глибокий сон, що він змінив усе життя. Якщо коротко, торкнися кришталевого черепа, і все в твоєму житті піде на краще. Непогано для нинішньої економіки. Лікар і терапевт в одному компактному предметі. Я б записався на прийом. І коли здавалося, що дивніше вже не може бути, на сцену вийшов Ден Ейкройд з серйозним обличчям і пляшкою горілки. Так, зірка мисливців за привидами став співзасновником Crystal Head, яка продає преміальний алкоголь у пляшках за формою, що точно нагадує міфічні черепи. Яка причина? Він вірить у черепи, у духовну чистоту і, судячи з усього, у потрійно дистильоване просвітлення на основі кукурудзи. Чи це маркетинговий хід? Можливо. Чи культово? Абсолютно. Але зачекайте, хіба ці кришталеві черепи не повинні бути страшними і смертельними? Зі зростанням популярності шоу «Стародавні прибульці» і його скажених здогадок щодо кожного кам'яного різьблення та темного кута археології, черепи отримали науково фантастичний поворот. Це, безумовно, інопланетна технологія. Пристрої зберігання даних, залишені міжзоряною расою. GPS-маяки для майбутнього повернення. А може, навіть тривимірно надруковані прототипи істот, які нас створили. Але будьте певні, 13 черепів точно зіграють свою роль в апокаліпсисі. Не пізніше, ніж 21 грудня 2012 року, коли мав закінчитися календар Майя. Ой, точно, це ж не сталося. Тож за кілька десятиліть кришталеві черепи пройшли шлях від священних реліквій до духовних USB-накопичувачів, потім до цілителів зі вставкою про алкогольний маркетинг і зрештою до інопланетних чогось там.
Так, це повноцінна міфологія, без урахування фактів чи реальних доказів. Але людям, які в це вірили, вони й не були потрібні. Та коли я занурився в тему кришталевих черепів, я натрапив на дещо інше. Приховане на маловідомих форумах, загублене в гілках коментарів, на маргінальних сайтах. Було щось, про що я ніколи раніше не чув – руки стародавніх. І якщо кристалічні черепи були гучним заголовком, то руки можуть виявитися приміткою, що змінює всю історію. Ці артефакти почали з'являтися в найнесподіваніших місцях, у старих скринях колоніальних експедицій, запечатаних коробках на забутих музейних підвалах та запилених маєтках у Вельсі та Відні. Завжди однакова форма – людська рука, вирізьблена з слонової кістки або темного дерева. Долоня вперед, пальці злегка зігнуті, настільки реалістично, що аж лячно. Жодних написів та походження, лише холодна мовчазна рука, яка виглядала так, ніби чекала століттями. Спершу колекціонери давали їм прізвиська – духовні руки, пам'ятні символи, але ніхто насправді не знав, що це таке. І все ж, чим більше їх з'являлося, тим чіткіше вимальовувався візерунок. Ці руки нібито знаходили по всій території колишньої британської колонії – у Нігерії, Єгипті, Південній Африці, Індії. Одна була знайдена похованою під храмом Лева в Судані. Пальці вказували на сонцестояння сходу сонця. Ще одну нібито відкопали в Кенії, обмотану мідним дротом і заховану в глиняний глек. Різьблення на долоні відповідало зоряним картам із космології догонів. За століття до того, як західна астрономія взагалі відкрила Сіріус. На жаль, ця конкретна рука загубилася під час Другої світової війни, тож у нас є лише усні або письмові описи, а не фотографії. Але що саме це за речі? За словами колоніальних дослідників початку ХХ століття, ці дерев'яні та слоноподібні руки були частиною чогось значно давнішого. Відомі лише за поодинокими згадками як руки стародавніх, нібито це були реліквії, залишені загубленою африканською цивілізацією, що передувала навіть найдавнішим месопотамським записам. І варто зазначити, різьблення надто складне для племен кам'яного віку. Легенди називали творців цих рук небесними мандрівниками із зірок, які приносили знання, зцілення та щось інше, що ніхто толком не міг перекласти. Казали, що руки не були символами, вони були інструментами, вирізблені для збереження інформації не в письмі, а у формі. Деякі традиції вірили, що вони зберігають спогади, закодовані через жести. Інші казали, що вони могли передавати енергію чи намір, як ключі в космічному замку.
Дехто стверджував, що руки позначали місця поховання не для мертвих, а для чогось, що чекає на повернення. І так само, як черепи, руки мають пророцтво, всього 13. Розкидані, аби захистити свою силу. Кажуть, що коли їх збирають разом, вони активуються. Не зброя, не послання, щось значно дивніше. Пробудження, зміна. І ось найцікавіше, якщо поєднати відомі місця розташування черепів і відомі місця розташування рук, то виникне явний перетин. Збіг чи координація? На цьому етапі ви, мабуть, вже відкрили вкладку та ввели руки стародавніх, але не знайшли. Зовсім нічого. Жодних статей, жодних музейних записів. Це тому, що я щойно все це вигадав. Кожна деталь підробка. Але я не витягнув це з повітря. Я дотримувався плану. Точно такого ж, за яким спочатку побудували міф про великий кришталевий череп. Візьміть кілька незрозумілих на вигляд предметів, вилучіть їх із їхнього реального контексту, додайте таємниці, духовного жаргону, дрібку інопланетних знань і бум! У вас є давня таємниця, яка здається достатньо правдоподібною, щоб її поширювати. Я навіть дав вам пророцтво про 13 реліквій, розкиданих по всьому світу, бо саме цього люди очікують від цих історій зараз. Міф створює не сам предмет, а рамка, яку ми навколо нього огортаємо. О, якщо вам цікаво, ці так звані руки стародавніх – це просто розтяжки для рукавичок, виготовлені у вікторіанській Англії. Щоб рукавички не мнулися, знаєте. Сумніваюся, що дерев'яні проживуть ще одне століття, не кажучи вже про пару тисяч років. Але визнайте, ваша уява заповнила прогалини та невідповідності, оскільки сам міф був таким захопливим. І те саме стосується кришталевих черепів. Я вже казав вам, що жоден з них не був знайдений професійними археологами. Але що ще важливіше, жоден із черепів ніколи не був підтверджений як доколумбовий. Кожен череп, який був проаналізований за допомогою наукових методів датування, відстеження походження, аналізу слідів інструментів, виявляється невідповідним, або точніше, виявляється сучасним. Мікроскопічний аналіз показав, що багато з черепів були вирізані за допомогою ротаційних інструментів. Не обсидіанових лез, не крем'яних ножів, а сучасних високошвидкісних інструментів епохи індустріалізації. Вони залишають характерні сліди: кругові борозни, рівномірні потертості, мікроскопічні штрихи, які ніяка давня наука і рука не могла створити.
І якщо ви раптом подумали, ні, це теж не схоже на інопланетні технології, бо йдеться зовсім не про якісь футуристичні лазери, а про інструменти десь середини кінця 1800-х років. Деякі черепи виготовлені з гірського кришталю, видобутого у Європі чи Бразилії, не в Центральній Америці. Що викликає питання, враховуючи, що весь міф тримається на думці, ніби їх створили древні мезоамериканські цивілізації. Складно залишити священний артефакт, якщо матеріал навіть не існував у твоєму регіоні. Два найвідоміші черепи, ті, що зберігаються в Британському музеї та Смітсонівському інституті, пройшли ретельне тестування. Обидва виявилися виробами 19 століття, ймовірно виготовленими в Німеччині, яка, як виявилося, була центром майстрів-різьбярів по каменю у той період. Але як все це сталося? Причина проста – гроші. Наприкінці 1800-х років ринок давніх артефактів стрімко зростав. Європейські та американські колекціонери поспішали наповнити музеї та приватні колекції скарбами з Америки. І попит значно перевищував пропозицію. Тож дилери робили те, що іноді роблять дилери. Проявили креативність. Вони наймали ремісників, особливо в таких місцях, як Німеччина та Франція, щоб створювати саме ті реліквії, які хотіли колекціонери. Ми навіть знаємо ім'я людини, яка стояла за більшістю цих артефактів. Французький антиквар Ежен Бобан, який працював у Мексиці та прагнув уразити колекціонерів і отримати трохи грошей. Череп Британського музею – його творіння, і наразі його визначають як сучасну підробку. Але тоді кришталеві черепи були ідеальними. Вони виглядали вражаюче, здавалися загадковими і, що найголовніше, ніхто не міг довести, що вони не справжні. А як же череп Долі Мітчелл Хеджеса? Жодних записів про нього немає аж до аукціону в Лондоні 1933 року, де його придбав власний її батько. Вся історія про відкриття моєю донькою під час експедиції з'явилася вже після цього. Переказувалася і перероблялася з часом у дедалі більш вигадливій формі. Це добре працювало для оповіді, але не для археології. Отже, чи є ці черепи давніми священними об'єктами, створеними загубленою цивілізацією? Ні. Але вони неймовірно показують, як будуються міфи, і наскільки сильно ми іноді хочемо, аби вони були правдою. Отже, після всього – черепи, руки, прибульці, справедливо буде запитати, а що якби ви долучилися до цього?
Що ж, гарні новини. У мене є посібник зі створення власного культу стародавніх артефактів за 5 простих кроків. Крок перший. Знайдіть щось дивне. Покопайтеся в кухонній шухляді ваших бабусі і дідуся. Візьміть металеву річ, якою ніхто не вміє користуватися. Ложку для взуття, трубопрес, часникодавку – немає значення. Чим менш впізнавано, тим краще. Мета – плутанина. Плутанина породжує таємницю. Крок другий. Дайте йому назву, але не просто якусь назву. Потрібно щось, що звучить досить давньо, аби бути правдоподібним, і водночас досить зловісно, щоб не давати людям спати ночами. Хроноложка, 13-й ключ, сфера лунких вуст. Бачите, ви вже трохи вірите в це. Крок третій. Пов'яжіться до загубленої цивілізації. Це критично важливо. Атлантида, Лемурія, допотопна Месопотамія. Бонусні бали, якщо ви згадаєте, що Ватикан намагався заховати це в 1432 році. Або що це було знайдено під час таємної нацистської експедиції. Повірте, людям це подобається. Крок четвертий. Додайте наукових даних. Достатньо, щоб звучало правдоподібно. Можливо, предмет випромінює низькочастотне вібраційне поле. Або зроблений із неземного ізотопу. І чим більше складів у словах, тим правдоподібніше це здається. Крок п'ятий. Опублікуйте це онлайн. Додайте кілька зернистих фотографій та розмите відео. Можливо, прошепотіть. Вони спостерігають за мною в кінці. Потім заперечуйте все. Скажіть людям, що про це надто небезпечно говорити. Але говоріть про це ще більше. Якщо хтось називає вас брехуном, вітаю, ви досягли успіху. Тому що вірі не потрібні докази, їй потрібна лише гарна історія і, можливо, трохи кварцевого полірування. Тож вперед, збентежте археологів майбутнього! І не забудьте залишити коментар про те, наскільки вдало чи провально це все пройшло.